Літня вишита краса. Дивіться, яка. Скільки кольорів. Особливо оцей мак мені подобається. Він такий, ну, дуже вишуканий. Оці фалди вишиті цих пелюсточок. Дивіться, яка волошка, скільки тут кольорів. Оцей мак, наче тичинки, прям живі. Бачите? Це крой вишитої сукні, це перед. Є ще спинка, по спинці тільки низ вишито. Такий крой ви можете замовити для ательє, або якщо ви кравчиня сама шиєте. І на такому крої зробити будь-яку вишивку за вашим малюнком чи ескізом. Ось така літня вишита краса.